Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню Євангелію ми, можливо, вже не один раз слухали, і які складалися нам, можливо, думки різноманітні, чому якраз Ісус ставить такі вимоги перед тим юнаком: іди, продай все, роздай бідним, йди, йди, ходи за мною. Немов би то Христос хотів людину зробити нуждарем, дуже вбогою, бо інакше не може вона наслідувати, чи йти, чи стати учнем Ісуса Христа. Подія розгортається недалеко озера Генезарецького, де Христос на хвилину зупинився, і дуже багато людей довкола Нього згуртувалося. І що ми бачимо? Перше, що до Ісуса почали приходити і багаті, і побожні. Навіть апостоли, які пішли за Ісусом Христом, не були бідними людьми, середньо багатими, але бідними нуждарями не були. Були це рибалки по професії, митники. Отже, грошей, напевно, трошки мали, щоб нормально функціонувати чи жити. Але залишивши все, пішли за Ісусом Христом. І кожна людина, чи багатша, чи побожніша, мала свого вчителя, який пояснював святі Писання Старого Завіту, ну і в такий спосіб будував побожність в душі такого учня. І той молодий юнак також мав, безперечно, може не одного, але й двох, і трьох вчителів у своєму житті, і вже багато знав з тих писань пророків старозавітніх, і, напевно, ще чув до того, що вже Ісус Христос проповідував. І тоді що він побачив найперше? Що то є якийсь винятковий вчитель.
Бо коли він приступив до нього і каже: «Учителю благий, добрий», значить, вже в нього зродилася якась думка про Ісуса Христа дуже висока. Називаючи його добрим, в того юнака вже було поняття, що Христос є винятковим вчителем, не таким, як ті інші серед фарисеїв, серед тих вчителів старозаконних, завітніх, але якимсь вже винятково іншим вчителем, якому вартує більше прислухатися. Ну і через те, що він мав маєтності достатньо, ще хотів, ну, забажав осягнути Царство Боже, про яке Ісус Христос розповідав. Думав, що то так легко можна і придбати, як декому можна придбати великі гроші. І тоді, приступивши до Ісуса Христа, каже, що я маю зробити такого, щоб осягнути життя вічне? Христос ставить мотивацію, досить таку відому вже у Старому Завіті, додержуйся Божих заповідей. Більше нічого тут не потрібно робити. Виконуй те, що Бог повелів і об'явив у Старому Завіті. Отже, виконуй, не вбивай, не перелюбствуй, шануй батька і матір, тих десять Божих заповідей будеш виконувати, напевно, осягнеш життя вічне. А він вже казав, я те виконую. І тут Христос ловить його на чомусь іншому. Добре, що виконуєш. Не один виконує десять Божих заповідей. І не один себе називає нині ще такого само, можна то сказати, християнином, і також на службу Божу може прийде, і помолиться, і в хвилинах якоїсь горя чи потреби буде зітхати до Господа Бога. Але Христос, почувши оце, хоче його ще випробувати більше. Каже, знаючи, які він має багатства, чи ким він є, як є ситуований у своєму щоденному житті земному, каже, маєш то, що ти заробив, чи в якийсь спосіб інший отримав, каже, іди і продай все, роздай вбогим і іди за мною. І каже євангелист, то той сумний відійшов від Ісуса Христа. Сумний, засумував. А чому засумував? Бо не мав справжньої віри.
Людина, яка вірує в Бога, ніколи не буде сумувати. Ніколи не буде сумніватися і сумувати. Сумною не буде. Якщо відходить сумною і не знаходить в Бога те, що вона собі уявила чи створила у своїх побажаннях, значить, щось з вірою є не в порядку. Отже, тоді Христос не хотів його зробити нуждарем. Ні. Так як і нікого з нас Він не хоче, щоб ми все пороздавали і стали такими побожними, дужими християнами, нічого з маєтностей не маючи. Тут є цілком інша філософія проповіді чи навчання Ісуса Христа. Вміло, так вміло розпоряджати своїми добрами матеріальними, щоби осягнути життя вічне, щоб вони не перешкоджали моїй вірі і досягненні спасіння в небі. Отже, ото є те, що Христос вимагав від усіх своїх учнів і вимагає від нас. Вміло у цьому житті земному керувати своїми добрами, своїми цінностями матеріальними у такий спосіб, щоб це не перешкодило осягнути спасіння. Якщо воно перешкоджає, ті добра є нікому не потрібні. І тому ота притча є дуже доброю наукою у всі часи, і у нинішні часи, і по всі інші часи. Для кожного з нас вміло розпоряджати тими ж добрами, які мають допомогти нам бути справжніми християнами і осягнути колись життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!